Змогу показати нашим глядачам, про що ж саме йде мова. Цього разу під ударом безпілотників опинилося нафтохімічне підприємство «Перший завод» в Калузькій області. Російська влада традиційно заявляє про придушення всіх дронів. Опозиційні ЗМІ стверджують, що три безпілотники влучили у технологічне обладнання підприємства, пошкодивши його. А очевидці публікують кадри спроби атаки із потужним прильотом. Як пишуть російські ЗМІ, то губернатор Калузької області Владислав Шапша заявив про спробу безпілотників ЗСУ атакувати регіон. За його словами, чотири безпілотники були придушені силами ППО, як я вже сказала, в Дзержинському районі області. А тим часом російські ЗМІ з посиланням на свої власні джерела заявляють про те, що під ударом опинилося ось це підприємство «Перший завод», і спеціалізується воно саме на переробці нафти. Від кордону з Україною до нього близько 300 кілометрів.
Есть? На пятаки?